Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді невеличкий, але дуже цікавий та комфортний для життя будинок, який знаходиться в селі Власівка, Броварський район, Київська область. Віддаленість від міста Києва 50 кілометрів. Коло села знаходиться залізнична станція Новотроянда в бік Харківської траси. Це тихе спокійне місце з зручним транспортним вузлом. Активне сполучення маршруток Київ-Баришівка або електропоїзди Київ- Яготин. До залізничної станції 12 хвилин пішим ходом. Будинок цегляний, двокімнатний, облицьований сайдингом. Новий дах перекритий металочерепицею, нові відливи, встановлені металопластикові вікна з гратами, відкрита тераса. Комунікації присутні: електрика, водопостачання та опалення. Санвузол окремий, в будинку та окрема душова кімната, що є безперечно перевагою, все обкладене плиткою. Поряд сосновий ліс, свіже повітря з мальовничим озером, в якому можна купатись та рибалити. До нього 8 хвилин пішим ходом. Ділянка, на якій розташований будинок, рівна, з газоном та поодинокими фруктовими деревами. Це дає максимальне місце для втілення ландшафтного дизайну на свій смак. Вартість та детальну характеристику будинку ви можете дізнатися в описі під цим відео або за посиланням на наш сайт ріднийкрай.com.ua.
Якщо вам сподобався чи не сподобався даний відеоогляд, став лайк, дизлайк, репост, коментуй даний відеоролик. Дякуємо за перегляд кожного. До зустрічі!